И оно летело просто со свистом. Я начала бежать к ресторану, и все. Я не помню ничего. Начала кричать, и все. И начала тяжело дышать, и все. Больше ничего не помню.
Вот по этой дорожке, ну что, говорит, перепугалась до смерти. А я просто пришел посмотреть, родственники здесь.
А кто у вас здесь похоронен?
Прабабушка и дед.
Жена как? Цела ли?
Ну, цело, но перепугана до смерти. Уже и мертвым покоя нет.
Було два прильоти, це каби. У парку так були люди, це люди гуляли, і ви ж розумієте, це неділя, вихідний день, завжди тут дуже багато людей. Грають люди у футбол, діти грають на майданчиках, дитячих майданчиках. І якщо б вони тут були, то була б катастрофа. Знаєте, я хочу сказати, що крім обурення у людей це не визиває нічого. Ніхто нікуди не виїжджає, ніхто не тікає з міста Харкова. Ми всі тут, всі разом, всі будемо разом триматися, і ми вистоїмо. Я впевнений, ми впевнені в наших захисниках Збройних сил України, вдячний їм за те, що вони роблять. Але обурення є. Дійсно обурення, бо гуляють діти, в вихідні дні, люди поїхали на базу відпочивати. І такі жахливі прильоти ми маємо зараз вже 6 людей, які загибли, і поранені люди, і це обурює людей.